І так ідемо. Щит віри, який має що? Закрити людину. Сатана каже, ти будеш бідний. А що щит робить? Праведник не буде стояти з протягнутою рукою. Ти розведешся. Що з'єднав Бог, не розлучить ніхто. Тебе болить, ти хворий, ти смертельно хворий. Ранами Jesus Христа я зцілений. Ти програв, я переможець. Але коли ти переходиш з території Бога в темряву, на територію світу, на територію дьявола, коли в тебе з'являються сумніви, цю програму дає диявол. Сумніви породжують страшну річ. Ти починаєш хитатися і не вірити, вийде, не вийде, а напевно не вийде. Та його вже і могила не спасе. Він вже так п'є, що він скоро там і всякі слова йдуть. Він вже мене і не любить, і принижує, або вона мене кидає, і я їй не потрібний. Це все діла дьявола. Якщо ви будете знати, що це козні дьявола, ви їх дуже швидко розрушите. І хто ж перший засумнівався? Єва. Вона засумнівалася. Хто ж був наступний? Після Єви став Адам. А потім, а потім вже і ми. Тому ми не можемо сумніватися в тому, що Бог сказав. Коли ми приходимо сюди, коли я маю розмову з вами, то часто я чую такі слова. Кажу, от були тут, здорово, не хочеться навіть іти. А пішов додому, на другий день щось знов важко. Я такий радий, що вже в вас в п'ятницю і в суботу це проходить, та тепер ще й в нас в неділю проходить молитовне служіння в десятій годині. І от ці люди приходять і вони радуються. Приходять додому і їм стає важко. Тобто якийсь час практично вони не можуть перебувати на самоті. Чому? Темрява знов хоче окутати. Знов дьявол закидає різні, будемо казати, тобі в голову речі, і ти починаєш думати, ні, напевно, я правильно таки вирішила, чи я правильно вирішив. Напевно, що буде так, як я собі думаю. І сатана знов що? А чи справду сказав Бог? Він знов питає в тебе, чи правду сказав Бог?
Якщо тут ти чуєш і погоджуєшся з істиною, яка написана в Слові Божому, а виходиш і думаєш, ну, чи я, як мені зробити? Але ж це моє життя. А що? Життя дуже швидкоплинне. Люди, добрі. Я вам хочу сказати, інколи вистачає постояти, ну, комусь місяць, комусь два, а комусь буває десять хвилин не вистачає до перемоги. Всього-навсього. І коли Господь тобі колись відкриє, ти скажеш: Господи, всього десять хвилин я не достояв. Всього один раз я не закрив свій рот чи не закрила свій рот, щоби не сказати. Всього один раз я не похвалила когось сама, а сама хочу хвальби. Один раз, хоча б один раз зроби це. Благослови когось. Хоч один раз зробися меншим. Послужи. А я вже один раз робила. Ще раз зроби. А я ще раз робив. Ще раз зроби. Ти ніколи не будеш осміяний, коли ти одягнешся в повну зброю Божу. Ніколи.